Продовжуємо відновлювати платоспроможність боржника фізичної особи. В даному випадку сума заборгованості 895 тисяч. Звісно ж, боржник, звісно ж, кредитори. В кредиторах банківські установи: Сенсбанк, Таскомбанк, Ідея Банк, Акцентбанк. Мікрофінансова установа одна, ТОВ DigiFinance. А боржник в зв'язку з тим, що немає можливості виконати грошові зобов'язання у сумі 895 тисяч, приймає рішення щодо звернення до господарського суду з заявою про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність. Для цього йому потрібно підстави звернення до господарського суду, заява про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність, додатки до цієї заяви, докази неплатоспроможності та інші документи, арбітражний керуючий, який в подальшому буде виконувати обов'язки керуючого реструктуризації. До подачі заяви до господарського суду потрібно буде сплатити 45 420 гривень. Це авансовий внесок за 3 місяці виконання арбітражним керуючим своїх повноважень у якості керуючого реструктуризації. Ну і, звісно ж, сплатити інші витрати, це трохи інша тема. Далі, що відбувається? Є підстави, є заява, є додатки, є арбітражний керуючий, сплачено 45 420 гривень, інші витрати і подається заява до господарського суду. Подаємо заяву. Далі господарський суд ухвалою господарського суду приймає заяву і цією заявою призначає.